Вітаю всіх вас. І так, моє друге відео на тему ACMR, на тему масажу. Легкий шопіт, розслабляючий тепер українською мовою. Я робила анонс, що воно буде на двох мовах. Російською вже є на YouTube каналі. Заходьте на мій YouTube, там вони будуть. Тепер пробую українською мовою і буде в телеграм-групі. Також підписуйтесь на телеграм голосування, на якій мові краще заходить. На ніч, на вечір. Треба розслабитись трошечки, лягти спати, намагатись розслабитись в Україні. А тим, хто не в Україні, просто розслабитись. Я знаю, що багатьом навіть за кордоном дуже важко. Розслабляючий масаж дуже хороша річ. Мені допоможе в цьому крокодиліха, гаряча херсонська баба, крокодиліха з Херсону. Я не купила її в Харкові, і потім шукала довго, знайшла тільки в Херсоні до війни. Тому, херсонці, привіт вам. І в мене є така штука для масажу, називається Валік Ляпко. До речі, Валік Ляпко винайшов донецький, житель Донецька, який потім запатентував його. Це дуже класна річ для масажу. Я його собі придбала у 2022 році, коли була вагітна і коли в мене пішли проблеми з нирками через вагітність. Малий придавив. Мені довго не могли поставити діагноз, мене возили в лікарню, і лікар звідси, з Харкова, онлайн допоміг мені консультацію, сказав, що можна це придбати. Це такий масажер з голочками. І також є аплікатор Ляпко, є валік Ляпко для обличчя. Їх декілька варіантів, але їх дуже мало в продажу. Це тепер ексклюзивна річ, яку важко знайти. Вона мені дуже подобається, тому що абсолютно немає якихось обмежень. Зовсім немає. Вагітним можна на ура. Легкий масаж голови, легкий масаж спини. Має дуже велику інструкцію, на жаль, я її загубила. В бумажному варіанті інструкція загублена. Але я обов'язково знайду цю інструкцію і хочу вам розказати більше. Тому що на той момент, коли я його купувала, я купувала його у місті Львів. Мені просто було терміново себе привести до ладу, бо я ще працювала, і це був шостий місяць вагітності, було дуже важко на той момент. Давайте я вам зроблю масаж. Уявіть, як це приємно, коли робиться. Розслабляйтесь.
Після цього валіка дуже такі приємні відчуття, дуже приємні. Його можна робити як на голе тіло, так і на футболку. Я на собі спробувала два варіанти. Мені підійшов і той, і той. Придавлювати його не треба зовсім, таке легке водіння туди-сюди по тілу допомагає перш за все розслабитись. Головне, що масаж шиї. Не можна масажувати шию. І найголовніше, він не має обмежень, тому що можна масажувати посерединці шиї. Ось дивіться, наприклад, крокодиліхи. Основними масажерами можна масажувати по бокам і не чіпати оце зелененьке, це наші хрящі, наш позвонок. Але цим можна легесенько проводити, дуже приємний на дотик, дуже приємне відчуття. Таке враження, що тіло стає легким, як пушинка. І настає таке розслаблення, такий релакс, що навіть хочеться швидко-швидко заснути. Любі мої, нам дуже не вистачає відпочинку, нам дуже не вистачає релаксу. Обов'язково треба трошечки масажу, трошечки легкості, щоб наша нервова система відчула себе в безпеці, відчула зняття напруги, відчула, що можна нарешті ні про що не думати. І просто взяти і поспатки. Просто взяти і лягти спатки. Просто розслабитись, просто відчути себе людиною, а не роботом. Останній час ми всі роботи, ми все робимо на такій інерції, на звичці, нам потрібно, ми майже не спимо. І у багатьох поганий сон навіть в спокійних регіонах мені пишуть клієнти. Чому? Тому що тривожність, нас тривожність наповнює. Цей масаж допомагає зняти тривожність, стати більш спокійною людиною, яка може поспати, відчути себе людиною, яка нормально спить, відчути хоч на маленький проміжок часу те життя, коли ми нормально спали і ні про що не думали вночі. Тому засинайте, любі мої, розслабляйтесь і засинайте. Спробуйте заплющити очі, уявіть, що ваше тіло стає легким-легким і засинайте, спробуйте спатки. Всім спокійної ночі.